Купив собі квиток в театр, піду в неділю в Братиславу на виставу на Чорний квадрат. Як вам і казав, квитків вже небагато, особливо в перших рядах десь. Е, Ну, я собі знайшов там е, в дев'ятому ряду шосте місце, і там плюс в тому, що буде ще місце для ног. Ну, там такий ряд, що переривається, да, і попереду нікого, ніхто сидіти не буде, тобто буде куди витягти ноги. Е, Ціни на квитки вам додаю, ну, якби, знаєте, не дешево. Я собі купив квиток за е, п'ятсот шістдесят гривень, плюс ще купляв на Карабасі, там ще оцей е, сервісний збір шістдесят чотири гривні. Тобто квиток шістсот двадцять чотири гривні вийшов, але, ну, класні вистави в чорному квадраті. Мені дуже подобається, дуже смішно. Просто дві години відпочиваєш головою наповну. Так що тепер чекаю неділю і піду ввечері на виставу. А ви ходите в театр?